Опанувати або покращити англійську. Протягом місяця волонтерка з Нової Зеландії Розалін Мартін займалася іноземною мовою з дітьми військових, ветеранів, учасників бойових дій та зниклих безвісти. Які результати дали заняття у ветеранському просторі та чи продовжуватимуть їх надалі – у матеріалі моїх колег.
Заняття Розалін проводить виключно англійською, але це не заважає їй знаходити спільну мову з дітьми. Цього разу волонтерка навчала іноземної учнів від 10 років.
I absolutely love.
Я дуже люблю свою роботу з дітьми. Мені подобається спостерігати, як вони відновлюють взаємозв'язки між собою та набирають впевненості в англійській мові. Мені приємно бачити, як вони краще розмовляють і пишуть. Кожен їхній успіх надихає мене продовжувати працювати з ще більшим ентузіазмом.
Заняття відбувались тричі на тиждень і стали новим досвідом як для дітей, так і для Розалін. Серед тих, хто завдяки волонтерці покращив англійську – Варвара.
Викладачку звати Розалін, вона дуже весела, дуже життєрадісна, можна сказати, людина. Вона мені дуже подобається. Ну, вона така дуже весела. Ну, як я дуже підтягнула англійську, я більше почала нею захоплюватися і розуміти її.
Заняття проводили для двох груп. Хтось навчався зранку, інші – ввечері.
Кожного разу десь від 10 дітей до там 20 плюс. От 20 плюс – це дуже багато, бо це діти різного віку, різного рівня англійської, але їм користь і задоволення їм від цього заняття саме в тому, що вони вчаться знаходити спільну мову в незалежності від рівня англійської, починаючи від жестів і закінчуючи тренуванням розмовної мови тих дітей, хто вже дуже круто говорить англійською.
На базі Франківського ветеранського простору заняття англійською організували не вперше. Навчали іноземної тут й інші волонтери.
У нас перед цим проводив з Голландії такий волонтер Рік. Він час від часу приїжджає, і ми такі одноденні заходи час від часу робимо для дітей. А тепер, коли я спілкувався з Розалін, вона настільки полюбила Україну і полюбила Франківськ, що вона сказала, що вона подала на розгляд посольства заяву про те, щоб їй більше ніж 90 днів дали наступного року візу в Україну.
Вже цього тижня Розалін змушена повернутися до Нової Зеландії. Проте після отримання візи вона планує знову продовжити заняття з дітьми захисників.